Отже, беремо теплий кефір, трошки підігріла. Получається, його буквально пару секунд, от коли по краєчкам вже починає як сивороточка відходити, це значить, що він вже підігрівся. Його потрібно десь грам 140, от, рівно 140, тому підігрівати я беру 150, бо трошки зменшується кількість під час підігрівання. Далі 1 чайна ложка цукру і 10 грам сухих дріжджів. Це має бути десь 2 чайних ложки. Зараз подивимося. Ну, трошечки. Ось. Це все зараз перемішуємо, накриваємо плівкою і даємо йому забродити дріжджам. Таким чином ми прискоримо процес роботи для дріжджів. І трошечки їм покращимо, <laughs> облегшимо життя, бо здобне тісто, масло, яйця, вони сіль, вони всі не дають працювати дріжджам так, як треба, тому ми зараз їм таким чином допомагаємо, щоб тісто краще підходило і було більш пухкішим і смачнішим. Отже, пройшло буквально 5 хвилин. І дивіться, що з нашими дріжджами. Як вони гарно підійшли. Ну, не 5, я збрехала, 7. 5 були б трошки менше. Ну, от 7 хвилин у мене пройшло. Так, беремо. Тут у нас 100 грам молока. Так, щоб грамовка була видно. 100 грам молока. Сюди ми додаємо одне яйце і один білок. Жовток залишаю на помазку. Так, 100 грам. Все це ми перемішуємо і виливаємо сюди наші дріжджі з кефіром. Вони гарно шиплять так.
Також додаємо сюди секретний інгредієнт всіх м'ягеньких випічок. Оцет. На 500 грам борошна це буквально 1 чайна ложка. Оцет робить випічку довше, що вона м'яка. Все це ми добресенько, гарнесенько перемішуємо. І додаємо сюди 500 грам борошна. Трошки більше треба, бо я хочу, щоб тісто було м'ягесеньке. Можливо, доведеться ще розбавляти трошки водою, якщо тісто вийде крутим, бо кефір в мене густий занадто. Сюди в борошно додаємо 65 грам цукру. Якщо хочеться менше солодкого або на пиріжки не солодкі, тоді менше цукру, я 60 додам. Тоді цукра менше. Якщо більш солоденьке, тоді трошки більше. І буквально це буде 3 грама солі, пів чайної ложки. Тепер ми це все гарнесенько перемішуємо і починаємо замішувати. Спочатку замішуємо з тим, що є, а потім будемо додавати масло. Масло додаю в самому кінці, тому що жири, вони мішають дріжджам працювати. Хоч вони в нас активовані, але я краще додам їх в кінці. Так, зараз додам масло, а потім вершковим, а потім подивлюся, що у нас по замісу буде. Потрібно буде додавати води чи не потрібно. Так. Вершкове масло 40 грам.
У мене тут 40 грам. Просто розм'якшуємо його так от і вмішуємо. Ну, нічого я додавати більше не буду, мене консистенція влаштовує. Починаємо отак от його розтягувати. При замісі такого м'якого тіста це дуже допомагає швидше його замісити, бо руками до тієї консистенції, як якщо у вас або якщо у людини є комбайн, щоб тістоміс замішувати, то, звісно, там легше. А руками отакі розтягування, отакі трошечки похляцування, відбивання, вони допомагають. Но відбивати тісто, воно краще, коли воно більш туге, аніж таке м'яке. Таке м'яке – це отакі розтягування. Розтягування я трошечки його отак от потрясли, склали. І по колу. І по колу. Розтягувати так потрібно десь хвилин 5-7. Коли воно почне докупи збиратися, це признак того, що його треба залишити у спокою. Дати йому трошки полежати. Коли воно більше тягнеться, а не рветься. Поки працюємо. Отже, наше тісто 5 хвилин. І бачите, і воно само збирається докупи. Хоче, відстає від ручок. Збираємо його отак от. Збираємо і накриваємо плівкою і залишаємо буквально на півгодини. Отже, пройшло півгодини. І починаємо складати наше тісточко. Ручки трошки борошном, щоб не приставало до пальчиків. І складаємо. Воно вже починає підходити. Ось таке красиве у нас тісто виходить. Тепер у нас є декілька варіантів, як ми поступаємо далі. Його можна залишити в теплому місці, обов'язково плівкою накриваємо.
Дати підходити. Можна розігріти духовку до 50 градусів і поставити його там навіть менше, ніж до 50 трошечки. І поставити, воно тоді швидше підійде. Можна просто залишити отак от під плівкою, за декілька годин він підійде, навіть не в теплому місті. А можна поставити в холодильник, те, що я і зроблю, бо я сьогодні випікати нічого не буду. Я ставлю в холодильник, отак от, як воно є. І на наступний день вже буду випікати пиріжки. Робіть з тією начинкою, якою ви хочете, ліпити так, як ви хочете. Тісто дуже смачне. Навіть без начинки, просто крутелики зробити, вони будуть дуже смачні. Тож я відправляю в холодильник, а ви на ваш розсуд, <laughs> так як вам час буде дозволяти. Виходять дуже-дуже-дуже смачні пиріжечки.